Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Андрій Ленда. Я представник кураторського цеху Travel Professional Group, менеджер із регіонального розвитку. Я дуже радий сьогодні вас бачити на вебінарі, який присвячений екскурсійним турам, а саме країні Чехії. І, до речі, цього тижня в нас буде серія вебінарів, тобто це буде не тільки Чехія, це буде також Італія, це буде Греція, це буде Туреччина, саме Стамбул, це будуть країни Балтії, а саме Литва, Латвія, Польща. І сьогодні ми з вами познайомимось більш детально з Чехією, але спочатку давайте з вами перевіримо зв'язок. Будь ласка, напишіть в чаті, чи добре мене чути і чи видно презентацію. Так, дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Що ж, тоді будемо потихеньку розпочинати. Я буду намагатися зробити цей вебінар більш таким інформативним, більш коротким, тому що всі ми розуміємо, що такі затягнуті вебінари, вони не дуже цікаві для агентів, кожний зараз цінує свій час, і тому зараз з вами швидесенько пройдемося по актуальним новинам, по нашим турам, по перевагам бронювання саме з Travel Professional Group. Ну і також з вами, звичайно, роздамо бонуси саме тим, хто приєднався сьогодні до вебінару. Давайте розпочнемо з вами з актуальних новин по Чехії. І перша новина – це те, що Чехія заборонила в'їзд російським туристам. Прага приєдналася до країн Балтії, Польщі та Фінляндії, які раніше закрили свої кордони для туристів з Оркостану. Як на мене, це супер новина. Давайте поставимо лайк владі Чехії за таке рішення. Нехай росіяни не ображаються, просто чехи не хочуть показувати їм вічно загниваючий захід. Тим паче такі міста, як, наприклад, там Сиктивкар, Ніжній Тагіл, по-моєму, прекрасна альтернатива Європі, чи не так? Тому представникам Russian Federation, я можу порекомендувати розвивати свій внутрішній туризм, не чіпати інші країни, тому що ніхто не хоче бачити їх в своїй країні. Тому перша новина – це дуже реально крута новина. Давайте перейдемо до наступної. Міжнародна виставка ярмарок різдвяних виробів та товарів у Празі Christmas Market Old Town Square 2023 пройде з 2 грудня по 6 січня 2024 року. Тут можна буде купити кришталь, іграшки з дерева, вироби з богемського скла, пряники, запеченого коропа, ковбаски, смажений сир, млинці під ягідним соусом, медове пиво та фірмові чеські кручені булочки «Трдельник». Ну, іншими словами, це буде реально справжнє свято живота. І також Буде ще одна міжнародна різдвяна виставка «Стрібне ваночні дні 2023», яка буде проходити з 7 по 10 грудня 2023 року. І, як заявляють організатори цієї виставки, це найпродаваючий ярмарок Праги з низькими цінами та широким вибором товарів. Тому чому б і не відвідати цей захід. Але в нас є ще новина номер 3 – це концерт Мірей Матьє у Празі 10 грудня 2023 року о 12 годині вечора на майданчику Конгрес-центр пройде концерт Мірей Матьє, це знаменита французька співачка, думаю, всі знають про неї, і вартість квитків буде від 28 до 125 євро. Ну, оскільки в програмі турів до Чехії є вільний час, то туристи, звичайно, можуть за власним бажанням відвідати концерт цієї знаменитої співачки. Також вони можуть якось урізноманітнити свій відпочинок, дозамовити якісь там інші екскурсії, факультативні тощо. Тому, як ви бачите, якщо є вільний час, то чому б і не сходити на якісь заходи. Ну і заключна новина – це те, що Прагу визнали найкращим містом Європи для подорожей поодинці. Столиця Чехії посіла друге місце у рейтингу світових напрямків для поїздки поодинці, і Прагу визнали найкращим містом саме Європи для такої подорожі. Ну, тому, якщо у вас немає людини або ваших туристів, немає людини, з якою можна поїхати в автобусний тур у Прагу, це не біда, і Прага реально, ну, вона ідеально підійде для подорожі поодинці. Тим паче, що є дуже багато способів, як провести цікаво час в Празі, і один з цих способів – це саме вирушити в автобусний тур разом із Travel Professional Group. Ну а зараз ми про ці тури більш детально поговоримо. І давайте одразу з вами поговоримо про експрес-тури Прага плюс Дрезден, це перший тур, і другий тур Прага плюс Карлові Вари. Як ви розумієте з назви, експрес-тур, тобто це швидкий тур, це бюджетний тур. І ці тури, вони насамперед створені для тих людей, у кого немає багато вільного часу, але вони хочуть, наприклад, розглянути якусь країну Європи, поїхати в автобусний тур і за короткий час побачити усі, ну, найголовніші такі визначні пам'ятки цієї країни. Тому експрес-тур Прага плюс Дрезден та Прага плюс Карлові Вари дуже суперово підійде саме цим туристам. Заїзди в нас будуть відбуватися 10-24 листопада, в грудні це буде 8 число, 19 січня також, 2 лютого, 16 лютого, 8 березня та 22 березня. Давайте швиденько з вами пройдемося по програмі. Дуже сильно грузити вас не буду, але приділю увагу саме таким ось головним моментам по програмі туру. Ну, зрозуміло, що перший день – це виїзд з Львова, далі це переїзд до Польщі, саме до Кракова. За бажанням можна Замовити оглядову екскурсію містом, або ж, ну, вона сплачується, звичайно, додатково, або вільний час. Ну і нічний переїзд до Праги, і вже вранці на другий день туристи приїжджають до Праги, це десь 7-8 година ранку, це в залежності від заторів, які будуть саме на митниці. І одразу відбувається оглядова екскурсія старим містом. Зверніть увагу, що вона вже включена у вартість. Що взагалі входить у цю оглядову екскурсію? Ну, туристи можуть познайомитися із дивовижною історією єврейського кварталу, де туристи почують легенду про знаменитого голема. Також можна відвідати знаменитий астрономічний годинник. Також туристи побачать будинок, в якому батька Франца Кафки тримав галантерейну лавку, і, до речі, знаменитий автор допомагав йому у цій лавці. Також туристи пройдуть повз Гавельський ринок і вийдуть на динамічну Вацлавську площу, яка, до речі, незважаючи на її вже такий поважний вік, але вона вже відноситься до нового міста. Ну і ця екскурсія, вона буде тривати 3 години, і після цього буде вільний час, і туристи можуть скористатися на свій смак цим власним часом, вільним часом, або ж пошопінгуватися. Наприклад, на цій самій Вацлавській площі розташовано дуже багато магазинів знаменитих марок, або ж можна, наприклад, зайти в якусь пивоварню, відвідати знаменитий пінний напій, крафтове пиво чеське, або ж, наприклад, там відвідати якусь кав'ярню, випити філіжанку кави за вуличним столиком. Тобто, в принципі, є різноманітні способи, скажімо так, вибачте за тавтологію, урізноманітнити свій вільний час. І також, звичайно, можна замовити, наприклад, прогулянку теплоходом по річці Влтава. І, до речі, такий цікавий момент, річка Влтава, вона у межах міста протікає впродовж 31 кілометра, і ви можете побачити ось на цьому слайді її. Її ширина досягає десь 330 метрів і глибина аж до 9 метрів. Вона судоходна, звичайно, і можна якраз по цій річці прокатитися на теплоходику. Ну і, звичайно, близько 15 години дня десь плюс-мінус туристів забере автобус і вже доставить до готелю. Це вже після оглядової екскурсії старим містом, і, як я вже сказав, за бажанням ввечері можна буде забронювати додатково або ж екскурсію Празьким градом, або ж вечірньою Прагою. Ну, звичайно, туристи ночують. На третій день відбувається екскурсія в Дрезден або ж Карлові Вари. Це вже ну, саме не за бажанням, а це вже екскурсії, які сплачуються додатково. І ці факультативні екскурсії саме у Дрезден і Карлові Вари, вони коштують 45 євро з людини, і ця оплата, вона обов'язкова. Тобто під час бронювання у корзині послуг Ви будете бачити цю доплату, вона не буде якоюсь прихованою, тому ви розумієте, що тур, наприклад, коштує 79 євро, бюджетний цей експрес-тур, і 45 євро ще йде доплата за екскурсію до Дрездена або ж до Карлових Вар, в залежності від того, який тур виберуть туристи. І ще раз вам нагадаю, що є два експрес-тури – це Прага плюс Дрезден і Прага плюс Карлові Вари. І закріплюємо з вами, що факультативна екскурсія у Дрезден або Карлові Вари 45 євро з людини. Це обов'язкова оплата, яка є під час бронювання у корзині послуг. Що також додатково оплачується? Це туристичний збір у готелі, це обіди, вечері, це особисті витрати. І на третій день, якщо, наприклад, туристи обрали Дрезден, обрали саме експрес-тур Прага плюс Дрезден, то це буде переїзд до цього міста, десь 2 години їхати до нього. Екскурсія буде тривати по цьому місту десь 2,5 години. І це місто, воно має дійсно унікальну історію, тому що це було повністю зруйноване під час війни місто, яке було відновлене за старовинними кресленнями, і навіть фасади будинків в цьому місті, вони були пофарбовані тією фарбою, яка, ну, колір якої саме відповідав кольору попередника, тобто перед війною. Тому на оглядовій екскурсії містом туристи можуть насолодитися бароковим ансамблем Дрездену, вони можуть побачити знаменитий Цвінгер, коронні ворота міста. І потім, звичайно, буде і вільний час, під час якого туристи можуть відвідати або ж знамениту Дрезденську галерею, де зібрані унікальні світові шедеври, або ж, знову ж таки, посидіти десь в затишному ресторанчику, скуштувати страви німецької кухні, можна пошопінгуватися також. І вже ввечері о 18 годині буде посадка в автобус та повернення до України. Якщо ж туристи обирають експрес-тур Прага плюс Карлові Вари, то відповідно на третій день це буде екскурсія в Карлові Вари. Це одне з найкрасивіших міст Чехії, це один з найголовніших взагалі бальнеологічних центрів не тільки Чехії, а й Європи. І, звичайно, є також, можливо, хтось чув, є така історія, легенда, скажімо так, коли Карл IV під час полювання поранив оленя, і той, тікаючи від мисливців, стрибнув у джерело, і потім цей олень виринув з джерела абсолютно здоровим, після чого знаменитий король Карл IV зрозумів, що ці води, вони реально ну, дуже цілющі. Ну, звичайно, що ця легенда, вона вигадана, але там є вигадкою все, окрім того, що реальна вода в Карлових Варах, вона справді цілюща, вона унікальна за своїм складом, вона сприяє виведенню токсинів, зміцнює імунну систему, лікує хвороби шлунково-кишкового тракту. Тому тим туристам, які бажають оздоровитися, ми порекомендуємо експрес-тур Прага плюс Карлові Вари.
Також, звичайно, буде оглядова екскурсія, можна буде пройтися центральною частиною міста, побачити унікальні колонади, побачити чумний стовп, який є, ну, майже в будь-якому старовинному місті Європи. Також під час екскурсії туристи зможуть відвідати знаменитий музей Бехеровки, ну і, звичайно, буде дегустація знаменитої трав'яної настоянки. Також після екскурсії буде вільний час, і ми рекомендуємо туристам відвідати одне із знаменитих кафе, яких ну, реально багато на променадній частині. Можна поплавати у відкритому басейні готелю «Термал». І також хочу нагадати, що басейн працює цілий рік, тому, в принципі, можна купатися у будь-яку пору року. І вже ввечері буде посадка на автобус та повернення до України. Тому давайте ще раз з вами зафіксуємо. Є в нас два бюджетні тури, два експрес-тури – це Прага плюс Дрезден або Прага плюс Карлові Вари. І вони підійдуть, знову ж таки, повторюся, для тих людей, у кого не так багато часу, або ж хто не має такий значний бюджет на екскурсійні тури. Можна саме цим людям запропонувати цей тур. В нього дуже чудова логістика, тому що, як ви побачили, у перший день це буде виїзд з України, буде нічний переїзд, і вже зранку одразу можна буде познайомитися із містом Прага і заселитися вже по обіду в готель, і ввечері дуже круто провести вільний час. Різноманітно можна або ж забронювати екскурсію Празьким градом, або ж, наприклад, прокатитися на теплоходику по річці Влтава. І вже на третій день це екскурсія в Дрезден або в Карлові Вари, і на четвертий день це вже повернення до України. Але ж, окрім експрес-турів, в нас також є тур більш довгий за своєю тривалістю, більш насичений. Він називається «Вихідні в Празі та Дрездені або ж Карлових Варах». В принципі, програма цього туру, вона дублюється із експрес-турами, але, як ви бачите, ну, перший, другий та третій день – це, в принципі, та сама програма, але на четвертий день ще додається окремо екскурсія Празьким градом, яка вже включена у вартість. Тобто в експрес-турі її можна було дозамовити у вільний час, як там факультативно, і треба було додатково заплатити за неї, але ж тут вона вже включена у вартість. І що можна саме подивитися під час екскурсії Празьким градом? Ну, саме в Празькому граді знаходиться знаменний собор Святого Віта, де багато століть коронували королів. Також тут розташовані найкращі палаци чеської та німецької аристократії. Звичайно, наприкінці екскурсії туристи опиняться на високому березі Влтави, і на ось цьому березі можна буде дуже круто розглянути місто, яке розкинеться перед туристами. І, звичайно, також можна буде ввечері так само дозамовити прогулянку теплоходом по річці Влтава. І на п'ятий день це вже буде прибуття до України, а саме до тих міст, з яких виїжджали туристи. Тобто це може бути Київ, Житомир, Рівне, Львів. І додатково оплачуються факультативні екскурсії за бажанням, туристичний збір у готелі, обіди та вечері та особисті витрати.
І також ми розробили ще дуже чудовий тур, який називається «Тур 5 країн, 5 столиць». Всі ми розуміємо, що багато туристів, які неодноразово вже бували в екскурсійних турах, вони об'їздили там багато міст Європи, вони, ну, напевно, на 90% в будь-якому разі були у Празі. Але ж ми вирішили зробити тур, який зможе зібрати одразу 5 столиць Європи, таких країн, як Німеччина, Чехія, Австрія, Угорщина та Польща. Ну що ж, перший день це буде виїзд зі Львова, звичайно. Далі це буде переїзд до Варшави, оглядова екскурсія по столиці Польщі. На другий день це буде переїзд до Берліна з оглядовою екскурсією. На третій день це буде Прага, знову ж таки, оглядова екскурсія старим містом. І також можна буде додатково замовити екскурсію Празьким градом, або ж вечірню Прагу, або ж знову ж таки теплохідна прогулянка Влтавою. На четвертий день це буде переїзд до столиці Австрії Відню. І на п'ятий день це буде повернення до Львова, саме до України. Більш детально програму ви можете побачити на нашому сайті. Зараз ми не будемо заглиблюватися, я не буду вам нудити, там, давати багато води, але я хочу просто зробити акцент на цьому турі, що головна перевага цього туру – це є те, що за короткий проміжок часу можна побачити 5 столиць Європи і ознайомитися із 5 країнами Європи. Додатково оплачується, ще раз повторю, факультативні екскурсії за бажанням, туристичний збір у готелі, обіди та вечері та особисті витрати. Ну і також, будь ласка, не забувайте, що в нас є щоденні тури до Праги з проїздом на регулярних рейсах з Києва, Житомира, Рівного та Львова. Тобто, як ви розумієте, окрім наших авторських турів, є ще регулярка, є ще в нас такі тури, як Прага з двома екскурсіями, Прага з однією екскурсією плюс Чеський Крумлов і замок Глибока над Влтавою. До речі, Чеський Крумлів – це дуже таке мальовниче містечко, яке знаходиться на півдні Чехії, і саме там можна ось відчути реально колорит Чехії, тому що там такі вузькі вулички, красиві площі, такі чеські пряничні такі будиночки. Дуже красиво саме в цьому місті. А також є Прага з однією екскурсією плюс Берлін, або ж плюс Відень, або ж плюс Швейцарія на 2 дні. І, до речі, в нашому онлайні хочу звернути вашу увагу, що такі регулярні тури, вони будуть підсвічуватися зеленим кольором, а наші гарантовані тури, наприклад, там експрес-тур, там Прага плюс Дрезден, або ж плюс Карлові Вари, або ж вихідні в Празі плюс Дрезден плюс Карлові Вари, вони будуть підсвічуватися більш таким темненьким зеленим кольором. Тобто регулярка світлим, наші авторські тури більш темним зеленим.
Ну і тепер давайте перейдемо до переваг бронювання саме з Travel Professional Group Чехії. Ну, по-перше, Чехія завжди була одним із наших основних та бюджетоутворюючих напрямків, тому у нас є великі напрацювання щодо готелів, гідів, комбінацій маршрутів і у тому числі до сусідніх країн. І я думаю, що, напевно, кожен агент, який вже давно в туристичній сфері, він знає, що за напрям Чехія в нас відповідає член ради директорів Олена Бойка, також продукт-менеджер Марина Гребенюк, і це реально справжні професіонали своєї справи, які вклали дуже багато зусиль в розвиток цього напряму, тому дійсно ми маємо дуже велику кількість контрактів з різними готелями, злагоджену систему роботи з нашими чеськими партнерами. І показником цього є численна кількість задоволених агентів і їх туристів, які подорожували з нами в Чехію та й в інші країни Європи. Другий пункт – це те, що всі маршрути відкатані практично. Дійсно, всі маршрути вони були не просто видумані з голови, вони були побудовані з урахуванням зручності, логістики, затрат часу на екскурсії, переїзди між містами, відпочинок туристів. Тобто все було зроблено для того, щоб це було максимально комфортно для туристів. Третій пункт – це те, що тури прораховані таким чином, щоб вони були гарантовані. Ну, звичайно, ми завжди намагаємось створювати тури не для того, щоб вони просто існували, а для того, щоб вони були максимально актуальними серед агентів і туристів. Ну і пропозиції від економа на вихідні до більш розгорнутих програм на кілька днів. Тобто, як ви вже побачили в цьому вебінарі, що ми пропонуємо як короткі бюджетні експрес-тури з вартістю від 120 євро, так і повноцінні автобусні тури на 5-6 днів, такі як, наприклад, вихідні в Празі, плюс Дрезден або ж Карлові Вари. П'ятий пункт – це зручне розташування готелів поблизу розв'язок міського транспорту. Дійсно, ми підбираємо готелі, які знаходяться поруч із транспортною розв'язкою. В Празі це готелі, які розташовані поруч із метро або ж трамваєм, і приблизний час поїздки до центру, ну, десь 15 хвилин, плюс-мінус. І, до речі, хочу вам сказати, що цікавий факт, що празький громадський транспорт – це один із найточніших у Євросоюзі міських транспортів. 91% усіх автобусів, трамваїв, електричок, вони прибувають по розкладу на зупинки. Тому вашим туристам не прийдеться довго чекати для того, щоб дістатися центра міста. І останній пункт – це, звичайно, якість запропонованого продукту. Тобто, крім ціни, ми прагнемо також якості пропонованого продукту. І, звичайно, низька ціна – це круто, але який сенс бронювати тур там за низькою ціною, якщо він, наприклад, так само і низької якості. Тому якість для нас – це номер один, і кожен турист він має отримати лише позитивні емоції від подорожі в Чехію, та й не тільки в Чехію, а й в будь-яку країну, яку ми пропонуємо туристу.
Що ж, давайте тепер перейдемо до фінальної частини вебінару. Як ви бачите, я намагався його зробити коротким, інформативним. Сподіваюся, що головну інформацію ви усвоїли. І тепер давайте перейдемо до бонусів. Бонуси для агентів, які приєдналися до цього вебінару. Звичайно, це будуть безкоштовні пріоритетні місця для ваших туристів в автобусі у разі бронювання до 31 жовтня турів із заїздами в листопаді. Також відбудеться нарахування миль вашим туристам за автобусний тур у разі бронювання до 31 жовтня турів із заїздами в листопаді. Я думаю, ви чули, що саме милі в нас нараховуються за авіатури, але як бонус ми нарахуємо їх вашим туристам саме за автобусний тур у розмірі 2000 миль. І зараз, будь ласка, попрошу вашої уваги. Буде ще в нас дуже приємний бонус для агента, який зараз в чаті надасть відповідь на моє запитання, і хто перший відповість на цю відповідь, той, звичайно, виграв і той отримає цей бонус. Я задаю питання, і, будь ласка, ваша увага, відповідайте зараз в чат. Якою є вартість факультативної екскурсії у Дрезден або Карлові Вари в експрес-турах і чи є обов'язкова доплата за неї? 45 євро. Так, бачу. І, будь ласка, в нас перший Торі, це перший агент, який в нас правильно відповів. Будь ласка, напишіть ваш ФОП, з якого ви міста, і ми вам надамо також додатковий відсоток комісії для бронювання турів до Чехії. Ви можете зв'язатися або ж з вашим куратором для того, щоб уточнити там свій ФОП, своє місто, для того, щоб він вам вже надав більш розгорнуту інформацію. Або ж можете зараз тут мені в чаті прописати ваш ФОП. ФОП Мовчан Вікторія Валерівна, Кривий Ріг. Супер, супер, супер! Вітаю вас! Що ж, на сьогодні в мене все. І я хочу одразу вам проанонсувати, що, знову ж таки, на цьому тижні в нас буде серія вебінарів. Сьогодні в нас була Чехія, завтра в нас буде Греція. Я вас одразу запрошую на 14 годину. Тобто кожного дня вебінари будуть відбуватися о 14 годині дня. Тому завтра буде Греція, і вже в середу, в четвер, п'ятницю будуть інші напрями. Тому я чекаю вас завтра. Я бажаю вам гарного дня. І я дуже-дуже дякую за те, що ви сьогодні приєдналися. Сподіваюся, що ви отримали багато цікавої інформації. І якщо у вас якісь будуть з'являтися питання, ви можете звертатися або ж до ваших кураторів, або ж безпосередньо по продукту ви можете звертатися до наших продукт-менеджерів, до Олени Бойко або ж до Марини Гребенюк. Я бажаю вам гарного дня, на все добре і гарного вам продажу турів до Чехії. Слава Україні!